Благодатного денечка. Вітаю вас на каналі Добрий Рембат. В ефірі Сашко Добрий. І далі буде вмонтоване відео, на якому показується компресорна установка, яку мені готують, яка у підсумку коштувала, наскільки я пам'ятаю, близько вісімдесяти тисяч гривень. За все про все. Ну, у будь-якому випадку до ста тисяч, потім підіб'ю точніше математику. Її робить команда спеціалістів з Київщини. На теперішній час вони працюють на Київщині, тому що на півдні там вони з півдня евакуювалися. Я дуже сподівався під час цієї відпустки до них заїхати і відзняти наживо, на якому етапі її виробництво на сьогоднішній день, але через причини, які від нас не залежать, такої можливості немає. Люди не на Київщині і до кінця моєї відпустки не встигають повернутися, тому я їх попрошу, вони поріжуть, наріжуть відео про цю установку, я його домонтую сюди. З низки причин, які також від мене там мало залежать, там не так швидко розвиваються процеси з цією установкою, як я очікував. Так, ми так чи інакше в цьому житті бранці обставин. І у будь-якому випадку установка вже повністю сплачена, там левова частка грошей – це волонтерські, гроші з банки, і вона покликана і буде виконувати функцію таку, що надасть змогу мені або будь-кого, хто матиме належний рівень знань і навичок, діагностувати пневматику будь-якої бронетехніки радянської, яка працює на основі компресорів типу А К сто п'ятдесят. Тобто на машинах, на яких цих вузлів або немає взагалі, або вони з різних причин не працюють, можна буде ці вузли знімати або відкидати і без них на місці від двісті двадцять живитися і проводити діагностику решти контуру. І завдяки цьому дізнаватися масу важливих речей, які ти не дізнаєшся інакше. Так, починаючи від елементарного, чи якщо погано качає балони, чи це проблема голови компресорної, чи решти контуру. І закінчуючи тим, що можна буде конкретно перевіряти кожну частину контуру на різно. Також ця установка дасть змогу закачувати від, від двісті двадцять розетки балони повітряні бронетехніки, тому що це також чимало важливо мати можливість дати в дорогу людям або тим, хто там Ну, нерідко просто приїздять побратими, просять накачати балони. Далеко не завжди є така можливість. А ця установка дасть мені особисто, або ну, тим, кому я це доручу, це робити ну, фактично двадцять чотири на сім, принаймні, коли є у нас двісті двадцять, поки що, принаймні, з тим серйозних проблем немає. Відновили так енергозабезпечення в Україні, більш-менш пристойно, будемо сподіватися, що і взимку у нас цим все буде гаразд. Отже, насолоджуйтеся відео і невдовзі, вірю, вже покажу, яким чином ця важлива установка дає можливість опрацьовувати пневмосистему бронетехніки. Дякую за увагу, приємного перегляду, вподобаєчка, підписочка і ваш важливий коментар допомагають нам р-, поширювати інформацію про ремонт бронетехніки тим, кому це потрібно в інтернеті. Дякую.